Покажу на прикладі, як калібрується горизонт у B03. Дивіться, це у нас перше положення. Ставлю курсор мишки, щоб було видно. Повертаю лазерний рівень отаким чином. Подивіться, похибка у нас виходить 6 мм. Це абсолютно новий рівень, це не то, що він там поганий чи що, вони всі нові, вони всі не налаштовані приходять, тому що там, поки воно з Китаю до нас долетить, доїде, допливе, то при погрузках, розгрузках їх, звісно, вони всі розкалібровуються. Бачите, кожного разу показує щось різне. Але для того, щоб відкалібрувати, вам навіть самостійно це дуже просто зробити. Відходите на відстань 10 метрів, ставите відмітку. Ну, у мене там камера стоїть, я ось відмітку поставив курсором мишкою. Бачите, повертаю. І що я бачу? Я бачу, що це положення, воно вище на 6 мм. Для цього ми беремо <clears throat> ось цей винтик, беремо і вкручуємо той винтик. Не, будь ласка. Так. Клац. Перше положення. Повертаємо. Друге положення. Співпадає з предыдущим. Тобто ще раз повертаємо.